Вітаю всіх! Перед вами орхідейка Cherry Bomb мутації метелик. Вона в мене дивовижна. Цей цвітоносик був вирощений влітку. І ці дві квіточки попередні ось квітували ціле літо. Тепер доростила вона три бутончики і розквітли ще три квіточки. Ну, сьогодні оце взяла снять вам. Дивлюся, ця вже квіточка починає відквітати. Ну, неймовірний бархатний, бордовий метелик. Дуже гарна квітка. Це голландська в мене рослинка. Я її купила навесні. І вона довго квітувала в мене вдома. Потім виростила новий цвітоносик. І от знову квітує. Я влітку мазала їй на покупних цвітоносах брунічки. Тут одна дітка ось гарненько росте. І тут дві дітки почали добре так рости. Спочатку вони були такі не дуже. Довго сиділи, не хотіли рости. Ця діточка сразу пішла рости. Ну, ще бачите, ще корінчиків поки що немає. В домашніх умовах вона виростила такий гарний великий листочок. Я її пересадила перевалкою. Тут в мене ось навіть є число, коли я її придбала. 18-го, о, навесні. Бачите, 18.01.25 року, майже в началі року, на початку року. І от я її пересадила перевалочкою, не прибирала ні торфяний стаканчик, нічого. І от вона тут гарно так крупною корою обложила з усіх боків і чудово себе почуває. Бачите, рослинка гарна. Отака. І довго-довго квітуча. І отакі гарні, бархатні, з переливами квіти. Це був на кінчику цвітоноса квіточка, тут трошки менша. Ця ось крупна квітка, гарна.
Шикарно. Стояла на вікні на західному і трошечки вигоріла. Там сонечко ввечері попадає. Ну, свою таку плотну структуру не поміняла квітка. Така гарна у неї губка чудова. І теж така темна, бархатна, неймовірний сорт. Такий Cherry Bomb. Дякую всім за увагу. На все добре.